Спорт одяг ПЕТ 600, 10 кг, ціною 1900 гривень. Так, давайте почнемо з ось такеньких коричневих, гарні йдуть розмір L, XL. І тут вони прямесенькі по довжині. Наступні у нас будуть ось такі чорні. Також це буде L, XL, чоловічі, ідуть такі прямесенькі донизу, на манжетиках. Точніше. Також тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу. Ось така зелена зіпочка чоловіча. Наступна у нас буде йти кофтиночка. Так, ось така з високою з капюшончиком. Така тонесенька, укорочений чередний рукавчик іде. Вона така йде подовжена, гарно можна буде собі одіти під лосінки, розмір буде емочка. Наступна у нас буде ось така зіпочка. Сіренька і XS. Далі у нас будуть іти ось такі штанішечки на затяжках на замочку. Ідуть вони прямесенькі донизу, але присутній замочок, що можна собі регулювати довжину. Далі у нас буде йти ось така від Champion з карманчиком, з капюшончиком. Розмір буде нести XS, S. Наступна у нас буде йти ось така зіпка чоловіча. Це у нас буде 2XL точно, вона широка, гарна, йде в трьох кольорах. Позаду має надпис. Наступна у нас буде ось такі кофтиночка з надписом, має два карманчика роздільних. Також є капюшончик в розмірі S. Наступний у нас буде ось такі штанішечки від Adidas. Внизу йдуть прямесенькі, не на манжетиках. В розмірі буде емочка. І покажу вам ще одненьку річ. Буде йти ось така зі смайличками в розмірі. У нас буде H&M, а розмір не вказаний. Ну, це десь точно буде S, M, не більше. Тому тільки половина, а для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.